Велосипед – це топ. Сів і поїхав. Бензину не треба і заряджати теж. Але кілька речей все ж варто зробити перед черговою мандрівкою на своєму двоколісному. Ні, ну а що ви хотіли? Та це не страшно. Весь процес приготувань займає менш як хвилину, тому все окей. Дивись, піднімаємо сідло. Його висота має бути такою, щоб при їзді ноги випрямлялися повністю. Твої коліна будуть тобі за це вдячні. Перевіряємо справність гальм та керма. Повір, на ходу це робити не так зручно. Якщо ти плануєш їхати ввечері, то перевір справність ліхтариків та чи вони взагалі заряджені. А то батарейка може сісти у найбільш незручний момент. Все працює? Ну тоді повний вперед! Приєднуйся до нашої велотуси. Крути педалі, але роби це обережно. Пам'ятай про правила безпеки.